Добрий день! У нас сьогодні заняття з природи, і говоритимемо ми сьогодні про фрукти та ягоди. Ось ми з вами у садку. Що ж ми бачимо, що росте у садку? Слива, яблуня, вишня, абрикос, груша, персик, смородина, агрус і полуниця. Усе, що росте у саду, називається садовина. Садовина – це фруктові дерева і ягоди. Що ж вчені ботаніки називають фруктами? Фрукт – це соковитий, найчастіше їстівний плід дерева чи куща. Фрукт складається з м'якуша та насіння, яке утворилося із квітки. Пригадаємо, будь ласка, назви відомих нам фруктів: абрикос, слива, яблуко, айва, манго, грейпфрут, персик, ківі, груша, авокадо, ананас. Чи усі фрукти, які зараз на екрані, ростуть у нас? Ні. Ці фрукти називаються тропічними, тому що вони виростають у тропіках. Якщо ми зараз глянемо на карту нашої землі, то побачимо, що червоним виділено країни, які знаходяться саме в цьому кліматичному поясі, у тропіках. Це такі країни, наприклад, як Індія, Китай, Єгипет, Гаваї, Мексика та багато-багато інших. Літо в тропіках дуже жарке, а зима тепла і без снігу. Тому в наших умовах рослини з тропіків замерзають та гинуть, і вони у нас не зростають. Поговоримо про ягоди. Назвіть ягоди, які ви бачите на екрані. Полуниця, смородина, вишня, чорниця, гранат, кавун, агрус, черешня, ожина, малина. Ягоди так само можуть бути наші, звичайні, які ми бачимо і вирощуємо в нашій країні, а бувають ягоди тропічні. Ягода – це простий плід, який складається із м'якуша та великої кількості насіння. Плід має плодолистки.
Про незвичні для нас тропічні ягоди та фрукти я пропоную вам переглянути відео.
Смачненьке.
Величезна користь тропічних фруктів може бути перекрита негативними наслідками. Щоб цього не сталося, починайте знайомство з невеликих порцій. Манго омолоджує і оздоровлює шкіру, живлячи і збагачуючи вітамінами. Пітахайя корисна при ендокринних захворюваннях, благотворно впливає на імунітет. Корисні властивості екзотичного фрукта маракуя покращує сон, допомагає впоратися зі стресами. Карамболь – корисний тропічний фрукт, багатий вітаміном С, захищає від вірусних захворювань.
У садку головний садівник. Саме він займається посадкою, вирощуванням, доглядом рослин, які ростуть у садку. Пригадаємо, будь ласка, інструменти, які потрібні садівникові для його кращої роботи. Секатор, ручна сапа, лійка, граблі для трави сухої, сапа для обкопування дерев, лопата, граблі, відро. Коли саджають фруктові дерева? Агрономи радять садити саджанці восени, оскільки так рослина пускає за зиму коріння, укріплюється, зміцнюється, звикає до холодів і навесні вона швидше дає свої перші плоди. Навесні саджають тільки ті рослини, які вважаються теплолюбними. Це абрикос, персик, наприклад. Як на дереві з'являються фрукти? Перегляньте, будь ласка, відео, як зростає дерево, та спробуйте назвати етапи зростання рослини.
Назвемо, будь ласка, їх ще раз. Насіння пускає паросток, паросток зростає, укріплюється коренева система, дерево стає вищим, пускає квіти, на місці квітів з'являються плоди. Так само розвиваються і ягоди. Отож, запам'ятаймо, плоди з'являються на місці квітки, а допомагає в цьому звичайнісінька бджілка. Які машини беруть участь у зборі фруктів та ягід, я відправлю вам окремо. А зараз я пропоную вам вирушити на екскурсію до консервного заводу. Що ж роблять там із нашими зібраними фруктами та ягодами?
На цьому ми завершуємо наше заняття. Я бажаю, щоб ви росли такими ж допитливими, такими цікавими до усього навколишнього, якими ви є зараз. Дізнавайтеся нове, цікавтеся тим, що вас оточує, і до наступних зустрічей!